Але так ви зробили. Полежали в статиці. Це підготовка до асан з розкритим тазостегновим суглобом. Назад поїхали. Змінили ногу. Поклали ногу вище коліна. А, так, я, мабуть, туди пішла до новачків. Все вірно. А, ну, трохи, трохи воно. А отак трохи можете?
Так?
Ні-ні-ні, навпаки. Ага.
Ого.
О. І потроху, потроху, але м'якенько, вище нова, новачка, це згинається нога, і потроху у вас, ага, о, ага, це їде на вас.
Отак?
Це, і ви самі можете ножку ту взяти, відчуваєте, де ви можете, як ви можете це витримати. Добре, далі, п'яте. Ноги догори і обертаємо стопи. Навколо, на, назовні носочки спочатку. А, можна, можна отак. Ага, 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 ага. Активно порухаємо стопами, хай все там, що набрякло, тікає вниз. Далі нам ще більш подобається. Ми будемо трясти. Так, так, покажу вам, як трясти. Від стіни відліпили і